Переможний клинок у руках королеви фехтування. Ольга Харлан зберігає пристрасть до змагань і бажання удосконалювати майстерність. Українська чемпіонка ніколи не обмежувала проявів свого таланту, і це приносило в її життя справжню радість. Ольга Харлан, як завжди, смілива і щира у колі спорту.
Українська шаблістка Ольга Харлан – одна з найкращих фехтувальниць сучасності. Олімпійська чемпіонка і рекордсменка за кількістю перемог на чемпіонатах світу взяла участь у національному турнірі.
Це дуже класно, тому що вдома – це вдома. А, і те, що ми проводимо змагання, ну це показ того, що, це показ того, що ми йдемо далі, нам треба жити, треба змагатися, робити те, що ми любимо. І завжди приємно робити це, це тут, в такому залі. І я бачу, що змагання проводяться на такому високому рівні, і це дуже приємно.
На київській доріжці Харлан стала чемпіонкою України в особистих і командних змаганнях. Великий спортивний досвід допомагає їй бачити важливі деталі та висловлювати свою професійну думку.
Є багато молодих, як ви бачите, там дітей там чотирнадцять років, п'ятнадцять, але це ще дуже багато роботи, треба тренерам і цим спортсменам пройти, щоб виїжджати на міжнародний рівень і показувати якісь, не просто виїжджати, а й показувати якийсь результат. Я вважаю, що повинна бути якийсь резерв, якась, яка, так, подушка під нашою командою, тому що ми не будемо, Харлан не буде вічно фехтувати, розумієте? Дай Бог, <laughs> щоб вона вічно не фехтувала, тому я не знаю, на що розраховують там тренери чи там спортсмени, але це багато роботи.
Рік тому Харлан була консультанткою юнацької збірної України, однак про повноцінну тренерську діяльність поки не йдеться.
Я ще спортсмен, я ще тренуюсь, фехтую і виступаю. У мене попереду, я сподіваюсь, Олімпіада. Це тільки так надії, можна так сказати. Але буду все робити для того, щоб туди попасти. Ми тренуємося з новим нашим е, старшим тренером Андреа Теренціо і Євгенієм Стаценко. Там в Італії, там безпечно, в нас є умови і, ну, звісно, там завжди робота просто кипить. Ми готуємося до Олімпійських ігор, до відбору.
Харлан є потужним голосом України у світовому фехтуванні. Чи не щодня Ольга говорить про російську повномасштабну агресію, а важливі перемоги дають можливість привертати більше уваги вболівальників і преси до війни в нашій державі.
Потрібно, щоб наш прапор піднімався, щоб наш гімн лунав, щоб українські спортсмени там були, щоб ми розмов... розказували, розповідали про Україну. Що... Тому що як не крути, але спортсмени – це також зв'язок з зовнішнім світом, і ми повинні там їздити на змагання. І, бо я, ну, за, за все цей час, що там з рекомендації заяви МОКу, я дала стільки інтерв'ю закордонним ЗМІ, що, ну, я, мабуть, за все своє життя стільки не давала закордонним ЗМІ. Тому А нам, я вважаю, що дуже потрібно бути на слуху, і щоб наш прапор бачили, і що, ну, ми, ми взагалі є, і що ми не зупинилися.
Рідне місто спортсменки Миколаїв від початку повномасштабного вторгнення незліченну кількість разів було мішенню терористичних атак Росії.
Миколаїв – це було прикордонне місто, і е, трошки важко йому, але воно живе, люди повертаються, е, люди намагаються якось жити. Е, звісно, там багато чого е, розбомблено, і, ну, тобто, воно є. І я бачила ці місця. Це було перше, куди я поїхала в, саме в Миколаєві, коли приїхала, я повинна була це бачити. Це дуже важко спостерігати і це наблюдати все, але е, ну, це зараз наша реальність.
А ще Ольга Харлан приголомшена та обурена ганебним кроком Міжнародної федерації фехтування, яка допустила росіян і білорусів до змагань у передолімпійський рік.
Ці рішення, звісно, вони дуже засмучують, тому що ти вважаєш, що світ може тебе зрозуміти, так, так як і деякі європейські федерації, так само і Американська федерація фехтування, і Канада, і нас підтримують, але цього недостатньо. Ми, ми б, звісно, були б дуже раді, якщо б нас підтримував весь світ, а не просто стояв би осторонь і дивився, що там якийсь конфлікт. Ні, це не конфлікт, це війна, і одна країна напала на іншу. Тому, коли ви берете сторону тої країни, яка напала, ну це не дуже гарно виглядає.
дві тисячі восьмого у Пекіні фехтувальниця Ольга Харлан у складі команди шаблісток виграла своє перше олімпійське золото. Вже за рік ігри у Парижі можуть стати п'ятими у кар'єрі української зірки спорту, і вона впевнено йде до своєї нової олімпійської мрії.